Щиро вдячний Господу, що разом з вами сьогодні можу бути в домі Господньому, що ми можемо зібратись разом, звільнившись від своїх думок, переживань, зібратись разом, сконцентруватись на тому, щоб прославити нашого Господа, почути Слово від Нього. Хотів би, щоб ми сьогодні з вами розглянули перший розділ першого соборного післання апостола Івана. Він недовгий, він налічує всього 10 віршів. Будемо читати. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам, Бог є світло і немає в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Ось такий розділ <clears throat> апостол Іван залишив і для нас також з вами, щоб ми могли підчерпнути для себе. Ми бачимо, що він навіть не називає своє ім'я, починаючи це післання, не говорить, що я апостол Ісуса Христа, який був поруч з ним, який навіть не покинув його тоді, коли він страждав на хресті і все таке. Нічого він такого не каже, да? Він каже, що від початку, що ми чули, він уособлює себе з іншими братами, сестрами, апостолами, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися про слово життя. Дійсно, апостол Іван, він був дуже близько біля Ісуса Христа. Ми на розборі розглядали, да, його характер, його особистість, хто був, ми пам'ятаємо, да, що це та людина, яка, можна сказати, з всіх описів, там, де був Ісус Христос, найбільша була з ним. Якщо разом із ним були ще Яков та Апостол Яків та Петро на преображенні, да, були разом з ним. Також в Гефсиманському саду молились разом з, ну, мались молитися, але спали разом з ним. Да? Але біля Христа був тільки апостол Іван з апостолів. І він, ми пам'ятаємо, да, був із матір'ю Марією, і з іншими, хто був біля Христа. Дійсно, це той чоловік, який найбільше і найближче був біля Христа із усіх апостолів. І він тут перераховує такі певні речі, що перше, що ми чули, те, що він чув, да? Він, бувши апостолом, перебував біля Ісуса Христа, і він чув, що говорив Ісус Христос. Він не тільки чув, але він і бачив, що робив Ісус Христос, і що говорив Ісус Христос. І не тільки бачив, але і він і розглядав. Тобто він міг дослідити Ісуса Христа. В нього було досталь часу для того, щоб він міг слідкувати за ним і аналізувати, хто ж такий є Ісус Христос. І більше того, як тут говориться, да? І чого руки наші торкалися. Вони не тільки могли чути, бачити, розглядати, але й мали доступ до Ісуса Христа і могли торкнутися. Да? Ми пам'ятаємо, коли Ісус Христос прийшов, були зібрані всі учні, по Воскресінню Він говорить, що попробуйте, ось це я, ось бік, який мені прокололи, ось руки, які про мене також пробиті цвяхами. Це я ось. Він говорить, що ми, які були абсолютними очевидцями життя Ісуса Христа. І не тільки життя, але і страждань, і воскресіння Його. Ось ми і хочемо щось сказати вам. Да? І що ж він говорить про Ісуса Христа? Це ми маємо другий вірш. А життя, тобто Ісус Христос, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Ми бачимо, що говориться, що ми бачили, звіщаю вам життя вічне. Ми розуміємо, да, що Ісус Христос, Він був, існував вічно до свого втілення у тіло людини, коли Він прийшов на землю. І Він і показує, піднімаючи цим авторитет того, про кого Він має говорити і розповідати, Він говорить, що це той, хто є вічний, хто був до цього і буде завжди. Далі він продовжує, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Тобто той вічний Бог, величний, сильний, могутній, він втілюється і приходить, стає доступним і відкритим до людей і для людей.
Третій вірш. Що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Він показує, да, особливість Ісуса Христа, Його велич, да, що Він втілюється в життя людини, що Він являється цим істиною, цим словом життя для нас. Він показує дійсно, що Ісус Христос, як ніхто, вартий нашої уваги, вартий нашого сприйняття, вартий нашої <clears throat> щирості, відкритості до Нього. Тому що Він таким є, що Він, бувши Богом, вічним Богом, спустився, втілився і прийшов до нас. Був доступний, простий, звичайний, що апостоли могли бачити, чути, досліджувати Його, торкатися до Нього. Бог поруч з людьми був. І ось ця доступність Ісуса Христа, доступність Його як істини для нас, воно і залишене для нас, і ми маємо Його. І як це прекрасно, що Бог зробив нас спільниками своїми. Тут і в третьому вірші ми читали, що і ми бачили і чули про те, що звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами, да? Але ж маючи спільність із ними, щоб ми мали спільність вже наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Господь робить нас своїми. Він робить своїми дітьми, своїми братами, сестрами, робить нас одним, чимось спільним. Да? Ми зібрались тут, в нас з вами спільна мета, правда? Ми прийшли прославити Господа, ми прийшли почути Слово Його. Ми маємо цю спільність, єдність, і ми радіємо, перебуваючи в цій спільності. І маючи цю спільність один з одним, з істиною, ми маємо спільність із Богом Отцем, із Ісусом Христом, Сином Його. Ми є єдиними, ми одною командою являємося, да? Можна так сказати. І ось, що ми маємо ще в цьому? Маючи цю спільність, багато ми маємо добра, благ, підтримки один від одного, да? Піклування, радості перебування, бути в спільності. І четвертий вірш продовжує. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Ось в чому ми можемо мати джерело радості. По-людському люди десь в якихось моментах, ситуаціях добрих, приємних мають радість. Але ця радість, вона дуже швидко проходить. Вона минає, тому що коли є добрий момент, то тоді і може прийти і поганий момент, і та радість десь дівається, і на обличчі з'являються зовсім інші емоції.
Але якщо ми будемо мати спільність один з одним, з братами і сестрами, мати спільність із нашим Господом Ісусом Христом, то наша радість буде повною. Він наповнить наше серця тою радістю, яку не зможуть забрати ніякі зовнішні обставини, ніякі труднощі, переживання, тому що ця радість, вона не від світу цього. Ось ми бачимо важливість спільності один з одним і важливість спільності з нашим Господом. І ми маємо від цього дуже багато благ і добра. З п'ятого вірша будемо читати п'ятий вірш, продовження другої частини першого розділу. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Апостол Іван використовує такі образи, які відомі для нас. Він говорить, що Бог є світло і немає в нім жодної темряви. І логічно, да, що де проявляється світло, темрява відходить, її там немає. І що ж ми можемо взяти для себе, якщо будемо аналізувати, що Бог є світло? Да? В першу чергу, це світло Його сяйви і слави. Він Бог величний, як ми будемо читати і в Об'явленні, там дуже багато сказано про Його велич, що йому поклоняються день і ніч і кажуть йому: «Свят, свят Господь Саваот». Також і в описі ми пам'ятаємо, що опис Ісуса Христа прославлено як сяйво, як апостол Іван згадує, що він побачив, він впав як мертвий. Величність нашого Господа, така абсолютність Його єдиного такого, більш нікого такого, як він не мав, в такій величі і славі, в такому сяйві і світлі він є світлом і сяйвом, величі і слави своєї. Також Господь являється для нас тим світлом, яке просвітило життя наше. Як говориться, що ми колись які були сліпі, да? Але ми побачили світло. Це світло просвітило наше життя, і ми побачили жахливе своє становище перед Богом і зрозуміли, що нам потрібно йти до світла. Нам потрібно йти до Бога. Отже, Господь являється тим світлом, яке просвітило життя наше і показало, де ми знаходимося. Також, якщо говорити про світло, можна сказати, що це воно символізує таку святість і непорочність нашого Господа. Світло, сяйво таке, да? Яке <clears throat> може говорити нам про святість і непорочність нашого Господа. І ми пам'ятаємо, да, що в небеса нічого нечисте не війде. Тому що там ця святість, можна сказати, це світло таке абсолютне Господнє, святе, чисте, без плям, без темноти.
І нічого туди нечисте не війде. Це також показує Божий характер такий, да, його святість, його непорочність, його відділеність, відокремлення від гріха. Також ми пам'ятаємо, да, що говориться, що твоє світло, да, воно просвітлює шлях мій, воно вказує світильник, да, слово твоє говориться як світильник, який світить і також вказує на шлях і просвітляє наш шлях. Дійсно, це його істина Господня, його світло, воно для нас є таким дороговказом, який показує нам шлях. Також це світло, да, воно просвічує нас і виявляє в нас гріх, просвітлює нас. Слово ми читаємо, да, воно як те світло проникає і показує нам, заглядаючи в ті такі потаємні куточки нашого серця, і показує, де що є не так. Ми можемо думати, що ми гарно виглядаємо, коли ми підійдемо до дзеркала, коли ніякого нема світла вночі. Ми можемо думати, що все чудово, у нас так все гарно. Але потім включається світло, і ми бачимо, що катастрофа. Да? Чим більше світла, воно відкриває недоліки, різний бруд, всякі такі речі, пил. Чим більше світла, воно виявляє, да, оці всі речі. Так само Господнє світло, воно просвітлює нас і показує нам, хто ми є з вами насправді, де які у нас є проблеми гріха чи ще чогось іншого. Ось такий образ, так, ми бачимо образ світла, але і не дарма вказано, що Бог є світло і немає в нім жодної темряви. Якщо ми будемо говорити про темряву, да, то це життя без Христа. І в першому післанні апостола Петра, в другому розділі, 9 вірші записані такі слова. 1 Петра, другий розділ, 9 вірш. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Тобто, як ми бачимо, що темрява – це життя без Ісуса Христа. І люди, які не знають Ісуса Христа, вони живуть в темряві. Інше, про що можемо говорити як про темряву, вона є антиподом, да, іншою стороною світла. Темрява, і вони між собою як вороги. Там, де темрява, там нема світла. Там, де приходить світло, там не стає темряви.
І не можуть вони, да, разом співіснувати. Хоча іноді люди щось видумують, да, таке щось на випадок мороку, да, і не темно, і не світло. І дуже подобається іноді в цьому такому стані перебувати і так думати. Але Слово Господнє дуже часто чітко показує, да? Або ти з Богом, або ти без Бога. Не можна бути і трішки з Богом, і служити Богу, служити мамоні, і всім догодити, і собі ще встигнути догодити. Не буває так. Ти можеш або Богу служити, або дияволу служити. Так само ти можеш бути або в світлі, або в темряві. І не може бути чогось проміжного такого. І Євангелія від Івана, перший розділ, 5 вірш. «А світло в темряві світить, і тьма не обгорнула його». Дійсно, ми бачимо, що це ворог світло. Світло в темряві світить, і тьма не обгорнула його. Вона не може, не має тої сили для того, щоб відібрати у світла силу чи його можливості. Також про темряву можна говорити як про відсутність любові. Це 1 Івана, другий розділ, 9, з 9 по 11 вірші. 1 Івана, другий розділ, з 9 по 11 вірші. А хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, то той у темряві й досі. А хто любить брата свого, і той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі його осліпила. І дійсно ми розуміємо, да, і знаємо це, що поки не прийшла любов в життя наше, в серце наше, дійсно там було темрява. І там, де немає любові, там 100% темрява. Там, де є любов, там є Господнє світло. Також говориться про безплідність в доброму темряві, що, да, не приймайте участі у безплідних ділах темряви, да, говориться. В темряві, там, де <clears throat> панує темрява, там нічого доброго і хорошого і гарного бути не може для нашого життя. Також темрява, вона символізує гріховність. Римлянам 13 розділ, 12 вірш. Полюбивши темряву більше за світло, бо діла їхні були злі. Приємна була більше темрява, тому що люди жили в злі і поступали гріховно.
Тому ми бачимо, що темрява символізує гріховність людини. І отже, кожен з нас, почувши, побачивши світло, він робить певний вибір якийсь. Чи бути світлом, чи перебувати в світлі, чи прийняти те, що говорить світло, чи все-таки залишатись в темряві. І хто перебуває в темряві, тому важливо побачити світло і захотіти до нього йти. Тому що морок і темрява приведе до того, що людина, перебуваючи в цьому такому стані, вона, не цікавячись про свою душу, про своє духовне життя, вона перейде у дійсну, у справжній морок перебування в пеклі, там, де будуть вічні страждання. Тому й Господь являється світлом для нас, тому й Він і прийшов, і просвітив життя наше любов'ю, істиною, щоб ми могли побачити і слідувати за Ним. Будемо йти далі, будемо читати, може, трішечки далі непослідовно, ми зачитаємо 6, 8, 10, а потім 7 та 9 вірші. 6, 8 та 10 вірш. А коли кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Також проблемою було, і на що відповідав апостол Іван, що були ті вчителі, були ті єретики, які говорили про те, що ось я досягнув таких знань, такої істини, такого просвітлення розумового, що гріх, він вже ніякого діла до мене не має. І взагалі неважливо якісь дрібниці на них звертати увагу. Ось є щось таке особливе, щось таке величне, от те, що я знаю, те, що я розумію, а все інше, оце воно не має ніякого значення. Тобто, забираючи в своєму житті можливість бути спасенним. Тому що як ми отримуємо спасіння? Ми в першу чергу що? Визнаємо, да, свої гріхи. Потім ми їх сповідуємо, ці гріхи. І таким чином ми отримуємо прощення. А уявіть собі складність тої ситуації, коли людина настільки сама себе обманила, що забираючи в себе можливість бути спасеною і прощеною. Промінявши Боже світло і Божу істину на якісь свої такі роздумування або самозвеличення себе.
Сьогодні також, перебуваючи в наш час, ми бачимо, що є різні такі релігії, да, де говориться, б'ється наголос на чудесах, на чомусь такому величному. І люди захоплюються цим. Да? Але коли ми можемо прослідкувати або звернути увагу на життя тої людини, яка так ратує, яка так кичиться цим, що ніби вона з Ісусом Христом там кожен ранок п'є чай, але життя її зовсім інше. Про це також і в Писанні багато говорили, що в останні часи будуть такі люди, які будуть любити серебро більше, ніж любити Бога. Для них оце буде головне. І ми бачимо це сьогодні, як дійсно людей обманюють, як людей обдирають фінансово, показуючи, водячи їх за собою чимось таким величним, в лапках, можна сказати. І ось ми бачимо дійсно, що люди показують, що ось я маю дари Духа Святого, да? І такі величні, я можу зцілювати, яка там має бути різниця, що там щось у моєму житті трішечки не в ладу, да? Що десь я можу собі якусь слабинку дати, щось те собі, те дозволити. Яка різниця? Я ж обдарований духовно, яке то має значення? Можна так сказати. Але це все самообман, як ми з вами читали. І восьмий вірш. Да? Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Іноді, да, ми можемо думати собі чи придумати, що я став настільки святий, що я і не грішу. Ми можемо відібрати якийсь ряд моментів, в яких ми можемо відповідати, а інше примінювати до когось іншого, да, Писання. Ну, це я, можна сказати, собі такий. Це от проповіднику, пастору, диякону, оце йому, да, йому треба над цим задумуватися. Йому це ні в якому разі не дозволено. А я такий сіренький собі рядовий член церкви, я собі там тихенько прийшов, тихенько пішов. Я ж не претендую там проповідувати чи ще щось. Я можу і так жити, нічого такого страшного немає. Я ж не проповідник, мені, можливо, можна там, чи ще щось. Якісь планки занижують для себе люди чи ще щось. І це є дуже неправильно. І може бути дуже неправильно. Тому що любий гріх, який житиме в нашому серці, який буде непрощений, буде нас вести в пекло. І кожен гріх, про що ми будемо говорити в другій частині, коли будемо читати 7 та 9 вірш, сповіданий і прощений Господом, визнаний нами і прощений Господом, буде нас вести до спасіння. І щоб ми ніколи не дозволяли, да, собі десь занижувати планку Слова Господнього. Чи якісь гріхи вважати неважливими, чи оправдувати якось. Ну, в мене такий характер, такий темперамент, я така людина, ну, всі ж ми люди грішні, всі ми, ну, десь, ну, ти на себе, можливо, подивись, чому ти так вчепився там.
до того чи іншого. Але тут не дискусія про те, що хтось кращий за іншого, чи хтось правильніший за іншого. Без різниці. Є гріх, який нас роз'єднує з Богом. І нам кожному із своїм власним гріхом потрібно боротися. Потрібно визнавати його і потрібно його сповідати. Зачитаємо 7 та 9 вірш. Коли ж ми ходимо в світлі, <clears throat> як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, <clears throat> очищає нас від усякого гріха. 9 вірш. А коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Ми на початку, коли читали з вами з 1 по 4 вірші, з'ясували і відкрили для себе джерело радості. Це спільність один з одним і спільність з нашим Господом Ісусом Христом. Але ось далі, читаючи, ми бачимо, що можуть бути ті моменти, які будуть в нас забирати спільність з нашим Господом Ісусом Христом і один із одним. І це гріх. І нам потрібно дуже скрупульозно і уважно в своєму житті ставитись до гріха. Не робити якісь маленькими, а якісь, можливо, великими, чи десь на якісь закривати очі. Це буде тільки приводити проблеми і приносити нам. Тому що любий гріх, він роз'єднує нас з Богом. Святим, як ми з вами говорили про світло, святим, чистим, непорочним, нічого нечистого і гріховного не може бути поруч з ним. І якщо ми хочемо мати радість, хочемо мати спільність із ним, нам потрібно боротися із своїм гріхом. Нам потрібно визнавати, сповідати і мати облегшення і прощення, яке нам пропонує Господь. Ми бачимо, що є та велика Божа милість для нас. Тому що спасіння, яке ми з вами отримали, воно не є результатом наших заслуг. Воно не є результатом наших старань чи доброї, гарної поведінки. Зовсім ні. Воно є результатом Божої благодаті і милості. Воно є результатом страждань нашого Господа на хресті, як ми з вами читали. Що якщо ми ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Ми маємо дуже великий привілей отримувати прощення, не заслуговувати його. Бо іноді в людей так буває, що коли людина постійно десь когось ображає, то потім їй дуже важко отримати прощення.
Той, кого образили, може дуже довго ходити кругами, ображатися, не приймати, не хотіти і все таке інше. Такі ми люди. Але дякуючи Господу, Він не є такий. Він, бачачи наше щире серце, наше сповідання гріха, признання гріха, Він прощає нам. І Його кров змиває нас, як сказано, від усякого гріха. Немає того гріха, який би міг би поставити все, крапку між нами і Богом і сказати, що все, ось ти щось таке зробив і все. Нема більш тобі прощення і доступу до Бога. Нема таких гріхів. <clears throat> Як ми бачимо з 9 вірша, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Коли ми свої гріхи визнаємо. І отже, нам важливо, да, не бути у числі тих, хто самообманює себе, хто закриває очі на своє життя, хто є байдужим до свого духовного стану, тому що любий гріх, він нас роз'єднує з Богом. Любий гріх, він забирає в нас спільність разом із ним, і з тим самим немає в нас тої радості повної, яку нам пропонує спільність з нашим Господом Ісусом Христом. Тому хай Господь благословить кожного з нас розуміти, в якому він стані знаходиться. Можливо, серед нас є той, хто він ще побачив тільки це світло, але не прийняв його в своє життя, який ще, на жаль, живе в гріхах своїх. Гріх – це те, що тебе роз'єднує з Богом, і потрібно з ним покінчити. Потрібно його визнати і сповідати перед Господом Ісусом Христом. Можливо, серед нас є той, хто є трохи духовно байдужим до свого життя і думає, що і так піде. Я там не виходжу проповідувати, я можу так пожити. Ні. Нема ніякого гріха маленького, чи якого ти думаєш, ти заховаєш, любий гріх буде роз'єднувати тебе і мене з Богом. І нам потрібно вести жорстку боротьбу, щоб не жити в гріху, щоб сповідати гріх і бути прощеним, і слідувати за світлом і за істиною, яку нам пропонує Господь. Хай Господь нас благословить у цьому, розуміти це, пам'ятати і завжди Господу дякувати за ту велику милість, яку ми маємо від Нього. Амінь.